Поки я ремонтами займаюсь, дивіться, чим займається Лука. Він уже херньою страдає, лавочки клепає із поддонів. Супер. Questo mio. <laughs> А потім... А то віно там, барбекю.
Poi qua devo mettere, perché fa così, viti, viti, la rinforzo tutto.
Ага. <laughs> Короче, привіт, мене. Денек начався весело. Я ще в сім ранку загрузив е, машину на їхати в Спецію. Там треба було поїхати Симонові допомогти. От. Ну і поки я зранку пив кофе, естественно, як обычно, розклади міняються. І Лука каже, треба поїхати, там відпала в порту в центральному вихлопна труба у Валери. А тут, каже, шланг прорвало, оце ж. І це. Ти, каже, поїдь покамість в порт, завари трубу, а я, каже, тут розберусь. Та й розбирається, чуєте? Визвав цього ж е, підйомника, ну, корзину. От, приїхала корзина, а цей лавочки крутить. І пише мені: "Ну що, коли ти там освободишся?" Я кажу: "Ну скоро". Він каже: "Ну давай, бо нам же ще ж типа в Спецію треба встигнути". Я приїжджаю, <laughs> я кажу: "Чи ж ти нормальний?" Кажу, то щось би робив. Лавочки він крутить, то він жде, поки ми ці шланги поміняю. А дубаріна, вітрисько таке, я вам чесно кажу. О, ні, ну лавочки хай круте. Я кажу, якщо почав крутити, це він одну круте собі, типа, е, зробити там біля пчол своїх, каже, буду релаксувати, там же ж високо, красиво, і це пчоли гудуть, цвіти цвітуть. Я кажу, і мені таку роби, я буду на роботі спати десь в обід в тіньочку. <laughs> Ну, або потім, та я лучше сам собі потім скручу. Але я кажу, ну вже як крутиш, то крути дві, бо що це таке, чуєш, я роблю за двох, а ти собі лавочки крутиш. От. І я кажу, вже в Спецію встигнем, то встигнем, як не встигнем, то не встигнем. Ні, ну встигнуть повинні. Що... Я думаю, зараз я поїду, візьму ці шланги. А, я кажу чи ні, казав, верніше, наверху підняли, і так, короче, холодно, сім градусів показував градусник з утра, не знаю скільки зараз, у фургоні у нас немає цього спідометра. От. А наверх він мене як підняв, ото двадцять п'ять метрів, двадцять сім, то там взагалі таке вітер дує, і наче, знаєте, як ото е, знизу то дощ моросить, а там я прямо як ото сніжинки, як в дитинстві ротом ловлю, то есть прохладно. А в Чехії взагалі мінус один, мінус два вже другий день попідряд. Що це, циклон якийсь, мабуть, чи Бог його знає. Так, ладно, там далі мусора стоять, я вже знаю, так що пока, потім поговоримо. <laughs> І ще я люблю ж з них оце в таку погоду прикол тягнути. В плані того, що ну, вони ж постійно настають по поводу техніки безпеки, знаєте, що якщо там піднімаєшся в люльки, то обов'язково це ж каску вдівати, цей. Ну, Як ото не намордник, а цей називається. Ну ви поняли. Що з крючком ти цепляєшся там, типа. Я кажу, от, а чого ви не берете погодні умови, допустим, е- до уваги? Зараз, щоб ви розуміли, ну, розмах цієї люльки, от, ось люлька, оце я в ній, да, посередині. І там, де я роблю роботу, вона отако від вітру махає із сторони в сторону метра три. Тобто мені, щоб щось відкрутити посередині, я кожен раз ловлю той момент, поняли, коли я пролітаю мимо там тих шлангів, я ото собі круть, верть, або спіймався за них, одною рукою тримаю, щоб мною не гайдало, а другою бігом відкручую. Тільки я відпускаюсь, мною опять починаю отак от тою люлькою хилитати. Я кажу, чим мені каска поможе, якщо я випаду з такої висоти? Ну нічим, абсолютно. А от щоб не гайдало, кажу, вас це не безпокоїть. Ну, якісь іностранці чи що, я не знаю. Ой, та й таке. Та й таке, що це. Добре, поїду зараз поставлю. Там холодина така, треба не забути телефон з собою взяти, я вам зараз покажу. Ось все, ми піднімаємося. Ух, вітерець, зараз як почне гойдати. Висота, дивіться, бачите, це хмари, коли такі гори укутують, то це значить морозна погода, це я вже знаю, це мене вже навчили. Ай, туди, туди. О, і зараз як почне тіліпати. А, Лука там. А ну, банда, всі вірять в народні прикмети, кажіть чесно мені. Я вам скажу, що є ще одна народна прикмета. Якщо в порту Ерзелі Дуе, то есть тут, стоїть три машини на ремонті, очікується е, coda по-італіянськи, жопа по-нашому, трафік, ну, е, пробка, часа на два в любу сторону. Так що дзвоніть до мене і питайте, чи сьогодні можна в Генуї виїжджати і їздити, чи нельзя. От сьогодні я вам кажу, нельзя сьогодні нікуди їхати, поки три машини стоїть в мене на ремонті. Банда, ви знаєте, що ці італьянці-частники теж є е, брехуни. Ну, наконец-то, у мене аж відлягло, бо я раніше думав, що вони тут все у них е, тютя в тютю. Ні, ось о, дивлюся на цю накладну, він пише, що він до нас виїхав в сім часов ранку, а ми до нього в сім сорок, по-моєму, тільки позвонили. І відпустив я його десь в пів дванадцятого, а він в итоге написав, що він у мене пробув п'ять часов. Ну, що ця люлька була зайнята, що я на ній катався. Ну, так от. По суті, він був у мене. Це я йому позвонив без двадцяти вісім. А от. А приїхав він, мабуть, десь без двадцяти дев'ять, якщо не в дев'ять. Ну, мене не було, я був на другій, на другому об'єкті. Ну, я приїхав, він вже був. От, то виходить, що він, по суті, відробив три часа, а написав п'ять. Ну, правильно. Зараз ще й пообідає десь на халяву, а потім ще один заказик сьогодні візьме, та й все, та й за вісьми робочий часовий день він відробить <laughs> десять часов. вісім на фірму, два на себе, чи там як вони. Хоча це батько з сином, вони самі на себе, по-моєму, там Ну, нормально вони там прикурюють. По-моєму, час. Я не буду казати, скільки стоїть, ну прилично. Ця люлька стоїть в час оренди. Ой, я так смачно поїв, я вам скажу, що це. А знаєте, ще як з холоду в тепло заходиш, поїсиш і все, і ці живіт натягнув шкуру і очі закрились. О! А Лука каже: "Давай бігом, бігом, ми не встигаємо". Кажу: "Чуєш, то може ти не лавочки собі ліпити будеш там в робоче время, <laughs> не стісняясь". Завів Гошу, головне, там поставив, знаєте, щоб воно тарабаніло, щоб ніхто не чув, що він там пиляє собі. І під шумок собі там цей. Ні, ну, понятне діло, хто на що учився, він же ж тут е, цей капо, капо, начальник. Ну, от. Мені хоча як понадобиться лавочка, я теж буду її робити в робоче время. Або та, я її буду вже по месту клепати. Ой, та й таке. Що вам ще сказати? Вроді як все хорошо, но роботу ми не встигаємо робити. Ну, ми. Я. Зараз, наверное, ще поп'ю кефірчика, кімарну п'ятнадцять хвилин. От, та й поїду в спецію. І все. <clears throat> Забув вам сказати, до речі, до Ютуба е, мінус одна претензія. Тут мені вже мама об'яснила, як коли ми кавальдосили, от, що гроші то він у мене не забирає, а ну, типа, сума стоїть на місці, а то буває навіть і менше, чуть-чуть, чуть-чуть більше. Тож він показує мені за період останніх двадцять вісім днів, ви поняли? От. Спочатку двадцять вісім днів, естественно, йшов прирост, а потім уже там воно тако скаче. А коли заходиш в доход і дивишся общу суму, от, то він уже там показує, що там вже перевалило за тридцять чимось. Та й таке. І опять виключив, чуєте? А зараз я ще щось не поняв, що трапилося. Ну він мені, звісно, чуєте, е, як після того, як включив монетизацію, ну, просмотри такі впали, то есть там до п'яти, п'ятсот, сімсот, в лучшем случае дев'ятсот, коли-неколи тисяча. А ці вже останні відео тисяча шістсот переглядів. Ти що, YouTube? Ви здурів чи що? Нащо нам стільки грошей? Ми не знаємо, куди гроші тратити в цей раз. І cucinetti vaffanculo, sì? <laughs> Porco Dio. Lavoro di merda, ingegnere mongoloide. Вчіть італіянську разом зі мною. Сьогодні після обіду тільки в районі порта, в районі порта, це тільки що я лично бачив, три аварії е, з мопедами. Мопедами, мотоциклами. От по-хорошому, ну, якби по-людськи, жалко всіх, от, ну, чесно, як людина людину. Ну, слава Богу, всі живі, всі здорові, один там тільки сидів, знаєте, на шиї ото замотали його, ту пластикову фігню якусь наділи. І то вони, мені кажеться, їх тут всі одівають, як ото в американському кіно накидують е, ці Одіяло ото. Там неважно, що з ним случилось, чи його з річки витягли. О, зараз ще буде ще одна аварія з пішоходом, не дай Бог. З моїм участием не надо. От, так я про що? Ну, самі ж винуваті, якщо так розібратись. Ну, ви ж ви ж лізете попід, попід машини, попід все, вам же ж більше всіх треба. Ви через дві сплошні, попід фури, везде ви ж самі перші. На світофорі я стою машиною перший. Вони, їм всім треба мене об'їхати, понімаєте, і стати ж поперед мене, поперек, отак от, як-небудь, ну тільки ж, що, що тобі ззаді не стоїть? Один на сотню соблюдає правила дорожнього руху. Один на сотню із них. Всі остальні, як ото як пороблено, я не знаю. Тобто для них як ото правил дорожнього руху не, не існує взагалі. Ну і за цього і ці проблеми. І от я не знаю, що повинно произойти для того, щоб їх це навчило. Ну, мені кажеться, напевно, щоб кожного такого разок десь тріпануло, гепнуло е, конкретно. Ну, як правило, це закінчується чим? Лука так малому своєму мотоциклу і купив. Мотоцикл, можна сказати, нульцевий був, е, тому що він його купив з пробігом сто сімдесят два кілометри. Тобто е, е, людина, дитина, там хто на ньому предварительно е, був хазяїн цього нового мотоцикла, від'їздила ровно стільки, поки міг перший раз десь там не впав на ньому. Все, після того він геть не захотів на нього сідати. Це що воно повинно так от відбуватися постійно з усім, ну я не знаю. Ну хіба це, е, ну а менти теж я не пойму, куди дивляться. Вони ж могли б зайнятися ділом, да? Помимо тих, що, того, що штрафують всі, хто в машині їдуть не пристегнуті і телефонами клацають, ви могли б, ну, навести порядок з цими мопедами. Потому що, ей-богу, я, і я дело в том, що я наблюдав картину буквально недавно, знаєте, дуже часто вони все по вечорам, особливо, е, вони здають на права чи вождення, з ним їде інструктор, так само на мопеді, буває на машині дуже рідко це, якщо погода погана, або Бог його знає, я не знаю, як там це. А взагалі вони їдуть ото з цими переговорщиками, ну, мікрофонами, двома мопедами, тобто ученик попереду, інструктор позаді. І от я наблюдав лично картину, як інструктор дивиться він на що, чи то він його сам наподстрікав. Тобто вони, е, нарушає правила дорожнього руху, е, пересікали, виходить, кольце. О, я не пам'ятаю вже до кінця ситуацію, що там произошло, але я пам'ятаю, що там було строге порушення якесь. Тобто, чи вони когось не пропустили, чи ну, що, щось таке було, чи... А, фура йшла на розворот, а вони попід фуру, виходить, оце ж вдвох і полізли, щоб цей фура вас не бачить вообще взагалі. Він як заверне, закрутить, то потім вже не буде ні інструктора, ні ученика. То, ну як це з цим якось треба, я не знаю, коли з цим почнуть боротися, чи не почнуть боротися, чи то як папа наш казав на них донори, ото так воно і є, понімаєте? Я ж кажу, по-хорошому жалко, но з другої сторони самі винуваті. Ті, хто їздять на мопедах, їздіть акуратно, бо я тут.